Всім привіт-привіт! Майже середина осені. Рослинки починають забарвлюватися в осінні барви. Жовтий, помаранчевий, червоний. І ось хочу показати, як змінилася моя ось ця зона новенька. Як уже ось виглядають барбарисик мій. Ось так із темного кольору він уже зсередини, начебто, знаєте, начебто горить, ось погляньте, запалюється яскравими кольорами. Туйка гарненько наростає, і найцікавіше це продовжують радувати злакові рослинки. Наприклад, ось як імператор Red Baron. Дещо вже така і сухенька стає, але все рівно ще гарно виглядає. Так, тут у нас помічник знайшов собі іграшку. Треба йому дати роботу. <laughs> Ну ось. Зараз найбільше, напевно, гарно виглядають пенісетум. Ось так він теж забарвлюється, погляньте. Яскраві жовті такі кольори на ньому з'являються. Просо теж ось таке червоне, седум. І продовжують квітувати сухоцвіти. <laughs> Яскраві плямки ще залишаються. Статиця ось блакитна. Ось така трояндочка фейрі. Теж досі ось квітує. Ну, взагалі вона така, що довго буде квітувати. Тут її трішки так затисло з обох боків, але все рівно вона квітує. Я навіть ні разу її не обрізала тут, бо тут я якось так не дуже часто <laughs> взагалі тут щось роблю. Такий у мене природній квітник, і він тут на самовиживанні. <laughs> Ось теж уже доцвітає. Ну, ось ці хвостики пенісетума взагалі щось чарівне. Ось подивіться, як це класно виглядає. Монарда. Такі ось пухнастики коричневі. Ну, напевно, я так і залишу. Не буду зрізати. Ти знайшов іще одне. Так, ти знайшов. Молодець, тримай.
<laughs> У кожного свої радості, ось так показую. І хочу показати з цього боку також. Тут у мене форзиція, ось погляньте, теж цікаво, такий в неї темний стовбур і такі ось темні листочки наверху. І з цього боку ось так. Міскантус, такий красунчик. І подальші роки буде наростати тут ось такий ялівець. Ось. І ялинка. Замінили. Знову ж таки, тут була інша. Замінили на таку ж саму блакитну. Це подарунок. Дякую, якраз вчасно. Так, тут верба Хакура Нішікі, щось таке з нею трошки дивно вона виглядає, але я їй дала час на те, щоб вкорінитися, а потім я її буду формувати, бо вона у мене тут так підмерзла. Сосна, таку кульку з неї буду робити, це звичайно. І з цього боку ось так це все виглядає. А хтось там он працює. <laughs> Гризе. Традиційно вже рухаємося вздовж моєї такої алейки із самшитів, яка колись, я сподіваюся, стане таким парканчиком. До іншого боку. Тут у нас ось зростають дерева плодові. По цьому боку теж. Але в кінці там будуть, ось це наша ділянка, поки ось цей зелена частина з травою, там уже ось тут катальпи, і ось тут вже дві сосни кримські, і ось тут ялина. Це буде фон. Начебто, здається, да, так рослинки довго. Скільки воно буде рости? А ось 3 роки, будь ласка. Така ось красуня вже. Потрібно прищіпувати, щоб більш така пухнаста форма була. Це звичайна ялинка, вона в мене, верніше сосна, вона в мене виросла сама з насіння, насіялась. Тут теж вже зробили деякі переробки. На огороді в мене <laughs> ось такі ялівці наросли, ми їх сюди пересадили.
Ангела трояндочка, погляньте, як швидко вона нарощує масу. Череночок висаджувала десь 2 місяці тому. Тут ось така астра, осіння прикраса садочку. Гібіскус уже відквітував. І тепер солірують міскантуси зебріна. Теж уже з таким жовтеньким нальотом на листочках. Пересадила сюди ось цей бересклет. Такий у мене він там був зайвий. Я його сюди посадила, нехай тут буде. І ось тут така картинка, погляньте. Яка комбінація кольорів. Ну просто. На задньому фоні там ще горіхи сусідів жовті класні. Така краса. А тепер ось знову про комбінацію Red Baron і пухироплідник. Подивіться, він так само, як і барбарис, зсередини він запалює. І тепер ось ці кольори, ось вони будуть перегукуватися. Мені дуже подобається це поєднання. Ти ще одне яблуко знайшов? Ну, ти швидкий. <laughs> А ось тут така комбінація. Теж, на мій погляд, непогана. Ялівець такий блакитний. Ось цей пухироплідник з білими такими листочками. І це шавлія звичайна, лікарська. Ось погляньте, такий кадр, така комбінація. І ось ці червоні пагони у дерена, вони гарно перегукуються із бересклетом. Далі тут буде зелена туйка і ще один бересклетик. І теж тут ось зміни розсадила ось цю вівсяницю, ну, їх фестука чи вівсяниця, хто як називає. Ось такий буде як килимочок тут в подальшому. Ну, воно як заросте, буде, звичайно, більш декоративніше. Блакитна така ялинка. Тут Вероніка, ну вона у мене тут і там он, і там дерен просто її вже закрив, ту Вероніку не видно. Знову такий ялівець позаду висаджували не так давно троянда.
П'єр де Ронсар, ну вже, напевно, вона не встигне розквітнути, бо передають у нас на Харківщині нарешті дощі. З одного боку, класно, що рослинки зможуть напитися перед зимою вологи, такий вологозарядний полив, це важливо, щоб рослини гарно перезимували. А з іншого боку, хочеться ще трішки тепла і сонечка. Ну, не знаю, як погода порадує нас цим ще чи ні. Ще один ялівець і, як я вже говорила, ідея у мене повторити ось тут бордюрчик із заячих вушок, так само, як у мене ось на тому боці ось такий бордюрчик. Уже почали це втілювати, отже, я з цього боку ще досаджу до ялівця цього блакитного. Тут буде йти ось ця не сиза, а зелена вівсяниця чи фестука. Тут я ще в роздумах, чи додавати якийсь бордюрчик, чи ні. І ось з цього боку тут теж розростеться ось цей ліхніс, здається, заячі вушка. А тут теж астра і в поєднанні із горобиною чорною, яка своє теж запалює листя, ягідки і деревій. Розцвів у мене деревій. Я замовляла його серед літа, тому він у мене пізніше почав квітувати. Погляньте, яке поєднання кольорів. Бомба. <laughs> Ось так. Так виглядає моя ось ця зона. Щось змінюється, щось ми прибираємо, щось доповнюємо. Ну, це завжди цікаво. Садівництво – це про творчість. Певним чином таки ми можемо проявити свої фантазії, своє бачення, відчуття рослинок. Ось таке відео на пам'ять собі в першу чергу і ділюся з вами, якщо вам цікаво. Підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже приємно. Ставте вподобайки і бажаю всім гарного дня. Пока-пока!